Не скажу.
Я його люблю. І все, що йому потрібно дізнатись, він почує зараз від мене.
Цей напад божевілля досить показовий. Професор буде професійним звіром. Сподіваюсь, ти пам'ятаєш, що його батько двадцять років пробув поза законом. Неважко запроторити у божевільний дім того, хто спілкується з птахами і бачить Бога у спалахах блискавиць.
Я не дозволю. Я буду кричати.
Все залежить від тебе. Вирішуй. Послухай її. Ця історія дуже цікава.
Я не хочу, щоб брехня стояла між нами. Він був моїм коханцем.
Це означає, що ти теж? Тоді навіщо сідлати тебе в коней?
Це було давно. Я тоді навчалась, нікого в мене не було. Я прощаюся з тобою.
Якщо тобі не доплатили, зайди до контори, з тобою розрахуються.
Ударив! Цей удар негідний тебе!
Я вже звик, що мене обкрадають усі!
Звик! Ну то перевір, чи уся кров з тобою.
Звик!
Я забираю найкраще, що є у твоєму домі. Я забираю дитину.
Дитину? Мою дитину?
Від тебе інстинкт, душа від мене. Це моя дитина, я нікому не віддам.
Ні! Усе повториться. Ти туди до своїх маріонеток, а моя дитина буде зі мною у горах!
Ні. Ні. Це моя дитина. Все найкраще від мене, все найкраще від тебе не звір. Не маріонетка, Пабло, людина. Я буду матір'ю людини.
Марта! Вибач, Марта, я, я, я не пам'ятаю, що казав.
Пабло, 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 не залишай мене, Пабло. Пабло, я не зможу. Пабло, це як смерть.
Не бійся, не бійся. Смерть не наслідиться тобі. Бо у тобі життя. І те третє слово. Ти його ніколи не говорила.
Любов. Любов. Любов.
Рівненський обласний академічний український музично-драматичний театр. Ваші оплески!
Привітним учасникам фестивалю від шанувальників театрального мистецтва.
На сцену запрошується режисер-постановник вистави Олександр Олексюк.
Та директор та художній керівник Рівненського академічного обласного українського музично-драматичного театру, народний артист України, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка Володимир Петрів.
Дуже раді сьогодні вітати наших гостей. Грамотою Івано-Франківська обласна державна адміністрація, управління культури, національностей та релігій нагороджує колектив Рівненського обласного академічного українського музично-драматичного театру за участь у нашому фестивалі. Дуже вам дякуємо, низько вам кланяємося. Усім, усім. Вас міцно обнімаємо і цілуємо. Будь ласка.
Обнімайте, а я поцілую.
А ще нагороджується дипломом, дипломом Рівненський обласний академічний український музично-драматичний театр. Будь ласка, дуже дякуємо вам, пане режисере, що навіть з вашими театром, що ви берете участь у нашому фестивалі. Дуже-дуже вам дякую. А тепер такий топірець нашому е, козакові, директору, щоб він, ну, говорять, щоб край боронив. Це є символ України. Не тільки він є як знак війни. Хай не буде знак війни. Миру, злагоди, добра усім-усім нам. Дякуємо вам.
Рівненський обласний академічний український музично-драматичний театр.
Ой, а цю станцію, вона така трішечки важкенька. Ну тут, ну я не буду вам говорити, що тут, вони самі подивляться.
Вони справляться, віддайте.
Дуже вам дякую. Ну, е, можна я передам е, через усім, усім, через оцього нашого героя. Дякуємо вам.
Я без мікрофону.
Дорога Коломия, дорогі коломияни, я сказав Коломия і неправильно сказав. Бо Коломия – це місто, а місто не може бути без людей. Цю будівлю, це місто має наповнити дух. А ви багаті духом. У нас сьогодні була передача. Ми були всі з членами експертної ради. І ми говорили, що це є найважливіше. І та бардка в нашому репертуарі є вистава «Тіні забутих предків». І ми будемо боронити наш край, бо таких бардок ми маємо коло сотні в театрі. І як треба буде, ми ті бардки використаємо. Я сьогодні ще раз дивився виставу і думаю, як добре бути дикуном, а не зіпсутим культурою, так як сказано одним з героїв цієї вистави. Про гуцулів кажуть, вони такі самі люди, тільки дикі. Краще ми будемо дикими, бо я народився теж тут, на Франківщині, аніж зіпсутий тою непотрібною культурою. Я, я ще два слова, бо ми не так часто у вас. У нас зараз на Рівненщині, я тільки прошу правильно мене зрозуміти, здоров'я – це слава нації, а відповідається смерть Російській Федерації. Але ви знаєте, але ви знаєте, смерті бажати, кажуть, гріх. І смерть – це, по-моєму, найлегше, що могло би бути. Бо, бо по смерті нема тої фізичної муки. А я би не хотів, бо пам'ятаєте всі Тараса Шевченка «Три душі». Вони не мають спокою ні там, ні там. Вони, вони літають, вони не можуть ні в рай, ні в пекло. Так от хай їм би отак було, ні в рай, ні в пекло. Бо писала Ліна Костенко, я сьогодні це цитував і дозволю собі для вас, дорогі коломияни, процитувати це ще раз.
Ні, не бабо, бо в цей тяжкий час це звучить дуже актуально. Вона це писала у вісімдесят шостому році. Ні, не бабо, аби лиш не з Москвою. Хай Україну чаша ця мене, вже краще з турком, ляхом чи Литвою, бо ті сплюндрують, а вона ковтне. Це чорна прірва з хижою десницею, смурна от крові, смут своїх і свар, готова світ накрити, як спідницею Мотрьоха накриває самовар. Ви щасливі люди, я теж про це сьогодні говорив. Ви маєте театр, ви багаті. Ви маєте Дмитра Чебурука, такого ненормального чоловіка, який щось робить, і робить, і робить, і це йому мало, і мало, і він хотів би заграбастати весь театральний світ, і добре робить. Ви щасливі, бо ви маєте такий фестиваль. Ми щасливі, бо ми маємо можливість до вас приїхати. Дай вам Бог здоров'я. Я коли чую, що Коломия збирає гроші на заставу командиру батальйона, жити хочеться. Слава вам, слава нації, слава Україні!